Допомагають та служать людям. Благодійний фонд «Ми поруч» працює в Чернівцях з перших днів повномасштабного вторгнення. І за цей період розробив цілу систему з надання різних видів допомоги внутрішньо переміщеним особам. Детальніше про роботу фонду дізнавалась знімальна група телеканалу C4.
Гаряча лінія допомоги, фінансова підтримка, видача продуктових наборів, медикаментів та необхідних речей, кризові консультації та евакуація людей з окупованої території. І це ще далеко не всі напрямки діяльності фонду «Ми поруч». Основна мета його створення та роботи – допомога тим, хто потребує безпечних умов для життя та подальшого функціонування.
Почали багато людей дзвонити, що треба десь поселитися. Да? Ми розуміли, що де їх поселити, не знали, куди. Почали по власних домівках, потім при домах молитви. Це багато церков, які є в Чернівецькій області. І часом це було навіть просто на теплій підлозі, оскільки ще, пам'ятаєте, були морози, холода. Ми почали розміщати, знаходити з дому, які матраси, одіяла, там когось спальник такий, сякий. Тобто це не є така однакова комплектація. Це було те, що було, який ресурс людей.
Від початку роботи волонтери фонду роздали більше 600 тонн гуманітарної допомоги. Завдяки гарячій лінії понад 10 тисяч сімей знайшли тимчасовий безпечний прихисток.
Вітаємо на гарячій лінії християнського волонтерського штабу від фонду «Ми поруч». Оберіть напрям, який вас цікавить. Розселення у Чернівцях та області. Натисніть 1. Допомога з евакуацією. Натисніть 2. Сформувати запит на отримання допомоги у міському хабі «Ми поруч». Продуктова допомога, одяг, духовна література.
Після того, як набрали людей, а на максимальному такому ходу у нас було приблизно 2,5 тисячі койкомісць. Уявляєте, да? Тобто 2,5 тисячі людей, яких треба було по різних шелтерах, центрах прийняти, накормити, помити, одягнути. Люди часом приїжджали без одягу, нічого, абсолютно нічого не маючи, просто в піжамах. От реально у нас є люди з Харкова, які приїхали в піжамах. І їх треба було одягнути, дати якусь гігієну. І пішла тоді вже велика така партнерська робота з різними організаціями. Когось ми шукали, хтось нас самий знайшов. І почали отримувати гуманітарні вантажі. Це бувало часто навіть місцеві люди. Ми зробили так, пункт прийому видачі. Тобто хтось приносить з дому навіть непотрібні речі, віддає свої, ми вже даємо людям. І отак воно пішло, такий рух.
Фонд «Ми поруч» співпрацює з різними українськими та міжнародними організаціями. Робота тут чітко структурована, особливо з отримання та сортування гуманітарного вантажу.
Є один великий такий склад, на якому приходить загальний вантаж, після нього там розформовується медичний, да, склад окремий, потім йде харчовий одяг окремо, тобто воно все сортується. І наразі ми надаємо людям як харчову допомогу, поселення, потім гігієна, одяг і ліки. Да? Тобто це такі десь 5 напрямків, які постійно Роблять наші волонтери. Тобто наразі у нас так, є відділ зв'язків, це десь з міжнародними нашими партнерами постійно треба комунікація, звітування, фотографії, відео, як відбувається робота. Тому що, знаєте, у нас є такий девіз, що хороша звітність будує відносини. Тобто, коли ми правильно відзвітували, показали, куди воно, як воно прийшло і куди воно пішло, це будує відносини. Це наш девіз, такий один із девізів саме в напрямку отримання гуманітарної допомоги.
Окрім допомоги внутрішньо переміщеним особам, надають її і військовим. Волонтери фонду наголошують, окрім матеріальної допомоги, обов'язково має бути і духовна складова.
Благодійний фонд – це християнський фонд. Вот, я як віруча людина, яка переселилася, я приїхав сюди, я розумію, що дуже багато людей потребують допомоги. Вот, а якщо я не буду допомагати, то хто буде? Ну, я з такою думкою. Вот, і я розумію, що дуже багато людей є в нашому фонді, які також допомагають. І я хотів приєднатися до них для того, щоб люди отримували допомогу та через це прославлявся Бог. Вот, тому що наше служіння Богу – це наше служіння людям. Тому я допомагаю.
Зараз у складі організації працює понад 50 волонтерів. Втім, за словами пана В'ячеслава, люди дуже втомились. Адже безперервне волонтерство потребує дуже багато ресурсів як емоційних, так і фізичних.
Є люди, які сходять з дистанції в зв'язку з втомою. Просто є люди, які вже, знаєте, наскільки втомилися фізично і емоційно, і фінансово навіть виснажилися, що просто, ну, зрозумійте, каже, я мушу піти хоч щось трошки заробити, бо реально, ну, скільки місяців це вже просто нереально. Ми ж не думали, знаєте, десь там поначалу думалося там місяць, два, три, а як сьогодні, знаєте, це вже більше 180 днів.
Фонд також виступає співорганізатором тематичних заходів та акцій з психоемоційної підтримки дітям, родинам та волонтерам, а також опікується духовним збагаченням. Загалом допомогу отримали близько 40 тисяч українців, що опинились у скруті. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.